Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні на моєму каналі. Якщо ви зайшли на це відео, значить для вас тут точно є корисна інформація, яку ви маєте почути саме зараз, саме в цей момент. Тому залишайтеся, будь ласка, і ми з вами сьогодні будемо говорити про те, як нам зробити наше життя легшим і кращим, і щоб всередині було відчуття, що ти на своєму місці, що в тебе є здатність ясно оцінювати будь-яку ситуацію навколо себе. Що б не казали в новинах, що б не писали в соцмережах, що б не показувало нам е, навколо те все, що пульсує у вигляді хаосу, давайте просто слухати себе. І так, мудрі неповторні люди, громадяни світу, ми йдемо з вами розбиратися, як нам краще встояти в цьому житті. Сьогодні я вам дещо розкажу про своє дослідження, яке я проводила на протязі багатьох років а, на собі. І так, знаєте, що я зараз відмічу вам важливого? Якщо ви дивитесь подібні канали, там, де вам розповідають про духовний розвиток, про просвітлення, про саморозвиток, так, то мій канал, він теж має відношення до цього, але він інший, тому що я опираюсь тільки на своє внутрішнє знання і на свій шлях, який я пройшла. І сьогодні я хочу сказати вам декілька слів про себе, але, вірніше, не про себе, а про мої усвідомлення на даний момент, які я можу вам уже озвучити і передати. І саме цікаве тут те, що простір життя змінився, структура нашої свідомості змінилася, і виникла повна потреба для усвідомлення саме рівнів, де ти зараз знаходишся, який рівень твоєї свідомості, як ти розвиваєшся, що тобі потрібно в собі змінити, щоб життя стало кращим в тебе, щоб розуміння прийшло, ясність, щоб працював канал інтуїтивний, гарно, щоб знати самому справлятися, розумієте? І тут виникає у мене висновок, перше, що я вам скажу. Змінилася сама логіка самопізнання. Все змінилось, друзі. І ми з вами не можемо розраховувати більше ні на кого. І тим більше, коли я казала вам, що двадцять п'ятий рік, в минулому відео моєму, якщо хто не бачив, подивіться, будь ласка, я вам говорила, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це буде рік руйнувань. Перед тим я говорила, що ми відчуваємо себе як на некерованій каруселі. Ми сідаємо на цю карусель, вона несеться десь кудись, ми летимо разом з цим всім і нічого не розуміємо, що відбувається. Так от зараз, друзі, ми маємо усвідомити свої рівні поглибленого саморозвитку. Тому що це все дуже зараз, е, ви знаєте, я би сказала навіть, що це важливо для продовження самого життя.
Рівень поглибленого усвідомлення, хто ти є тут на землі, як ти живеш. І ось дивіться, що цікаво зараз, що це все, коли людина пізнає в собі свою долю, істинність свою, свій талант, так, своє призначення. А призначення кожної людини на землі – це саморозвиток, це еволюція. І те все, що ми з вами проживаємо, це все заради цього, тільки заради розвитку. І ти є тут заради розвитку свого. Якщо десь тормозиш, десь гальмуєш, десь зачіпляєшся за щось, тебе буде звідти вибивати. Це факт. І цей рік нам покаже, що так воно і буде. Але ми маємо з вами знати, як нам зробити цей період, ну, легше, свідомо зробити. Так ось, якщо ви дійсно ще далі продовжуєте дивитися це відео, то ви вже володієте, я впевнена, певними досягненнями всередині себе на рахунок свого якогось такого вже інтуїтивного бачення, або у вас є питання, на яке ви хочете знати відповідь. Десь уже щось так дістало, що просто немає сили більше там перебувати. В якомусь болю, в якомусь жалю, в якомусь горі, в якійсь е, е, розмитості, неясності. А і багатьом людям нестерпно навіть вже бути в звичних станах, коли ви ображені на всіх і на все, і злі на все. Тобто ми втомлюємося вже від цього, правильно? І ось дивіться, цікаво те, що я зараз сьогодні ділюся з вами власними досягненнями, тому що я впевнена, що ви також маєте власні досягнення. Але дослідження не всі проводять так, от, як я, тому що я на шляху такому вже е, близько тридцяти років. І те, що зараз я зрозуміла, знаєте, що я зрозуміла? Що зараз вам розповідати, от якщо там говорять там про якесь просвітлення, там, так, про розвиток, еволюцію, там ще якісь там різні методи. Щоб я зараз вам почала розповідати там про якусь концентрацію уваги, там, про сенс якихось медитацій, про цю важливість духовного розвитку, то я зараз зрозуміла, що це не має жодного сенсу. Чому? Тому що зараз потрібно щось абсолютно нове. От я, наприклад, пройшла свій шлях, так, становлення от, от такою, яка я зараз уже є, так, досліджуючи себе, проходячи через важкі випробовування, через хворобу, через зцілення від невиліковних хвороб, через повну трансформацію свідомості, через всі кармічні ці зав'язки і все те, що тільки можна було, так, я досліджувала сама себе, а потім стала передавати це тим людям, хто також знаходиться на такому шляху.
Так от, я пройшла до цього моменту, і зараз я усвідомлюю ці зміни в собі. Так? І за цей період тридцяти років самопізнання свого я маю власне бачення фази свідомості, в якій я знаходжуся, і також допомагаю людям розкривати свідомість свою і знати, який розмах свідомості у нас тут зараз з вами забезпечений вже простором, де ми з вами всі перебуваємо. І ось дивіться, я вам зараз скажу так, щоб було ясно, чому я часто говорю про те, що багато людей зараз говорять таку інформацію, яка вже нам не потрібна, а вони вважають це важливою. Тобто є інтернет, і, і людині важливо от озвучувати те, що вона в собі пізнає. Але багато з тих людей, які пройшли свої випробування, вони цю інформацію вже давно не сприймають. Так от я хочу вам сказати сьогодні, що всі ті, хто ви, ви знаєте також, так, ви на своєму шляху духовного розвитку, пізнання, самопізнання, там, наприклад, само якоїсь реалізації стоїте, так? І ось дивіться, згадайте, колись, от як, як я проходила свій, так, е, шлях сюди зараз, колись було важливо, наприклад, в дев'яностих роках читати книги. От багато книг вийшло, от ті, які чіпляли, так, Луїза Хей там була наставником таким, знаєте, Дональд, Ніл, Ніл Дональд Волш, Екхарт Толле. Потім пішли різні, те, що я читала, я перечитала все, що тільки було в книжкових магазинах, в усіх книгарнях, де я була, я все знаходила саме такі книги, і я це все читала, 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 читала. Я на цьому от просто росла, мене книги піднімали, так? Потім, коли я почала розуміти про дію енергії, я пішла навчатися в школу, чи як там називається, інститут Мірза Каріма Санакуловича Нарбекова. Я там вчилася на всіх рівнях, пройшла їх також. От, отримала знання про корекцію енергії і про зцілення. Провела це на собі, зцілила себе, звичайно, інакше я б цим не займалася, якби я не захворіла. І ось дивіться, потім, наприклад, це в дев'яностих роках отак пішло. Потім десь в двохтисячних роках пішов такий всплеск просто, прорив такий до психологічного пізнання. Тобто пішло, знаєте, розкриття в свідомості психологічного пізнання. І от, наприклад, я створювала своє бачення на основі тих можливостей, які в мене були. Тобто, опираючись на, на те все, що в мене було. Через книжки, через спілкування, через проживання певних періодів життя. Так? І Все, що існувало на той період в нашому світі, я торкнулася всього. Тобто, і це було мені важливо. Далі потім, коли ми вже цього всього з вами почерпнули, пішов такий всплеск, значить, коли ви згадаєте, що стали доступними нам різні курси, вебінари, люди почали приїжджати, майстри, там, екстрасенси, ще там хтось, почали їздити по різним країнам, по різним містам, збирати людей. Ще так не було розкручено соціальні мережі і було доступно саме таке спілкування живе, що передавало це все. І от майстри їздили по всьому світу, навчали групи. Тобто була величезна жага до пізнання. От у мене так було. Ви розумієте, я на той час не вважала себе майстром, і зараз я на цьому не акцентую в жодному, в жодному разі. А, але коли я чую, що розповідають зараз на тих сатсангах, які ведуть онлайн, які ем, на різних платформах просвітлені майстри в Ютубі, називаючи себе просвітленими майстрами, говорять такі речі з свого досвіду, які, наприклад, взагалі не відповідають моєму внутрішньому досвіду. Тобто, чому не відповідають? Тому що шлях у нас різний. І зараз, друзі, коли ми з вами стоїмо от на такому, а, на такому перехлесті, що ми увійшли вже в нову фазу розкриття своїх свідомостей, ми вперлися з вами в те, що те все, що ми робили, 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 тут раз воно і стало, ну от, без сенсу, зовсім без сенсу. Ми розуміємо, що то був наш досвід і так потрібно було. Так? Читали, ми читали Веди, ми читали з вами, як я, наприклад, Нісаргадатту Махараджа вивчала його книги, його лекції вслухалася, читала. Я знаходила самі старовинні писання, самі такі самі, що докопувалася де завгодно. Я, я читала про зміну в часі, про, читала Блаватську, читала Реріхів, дивилася це все, відкопувала картини, вивчала, вдивлялася в це все, формувала щось собі таке, знаєте, особливе. От, а потім зрозуміла, що навіть те, що ми з вами раніше описували в своїх соцмережах, що ти подумала тільки про щось, а воно тобі раз і прийшло. І в якомусь вигляді, в інформації, в якійсь там ще в чомусь, так? Або від людей щось передалося, підказочка якась прийшла, ще там щось. А зараз, друзі, замітьте, воно так не працює вже, навіть це. А знаєте чому?
Тому що, по-перше, треба знати точно, що тобі потрібно, що ти хочеш знати. Ти можеш знати це тільки про себе і від себе його подавати, формувати. І ти маєш зробити зусилля, певні зусилля, щоб це отримати. Зараз легенько нічого не дається. Повірте, дається всім по рівню свідомості. Ось і настав той час, коли дається все саме по рівню твоєї свідомості. Я хочу, друзі, вам сказати, що ми, люди, які живуть зараз в цьому світі, так, ми всі з вами перебуваємо в такому вимірі існування, який відповідає нашому рівню свідомостей, який відповідає нашим думкам. І то, що кажуть, що думки творящі, що вони творять реальність, так, звичайно, тому що в кожну думку вкладена вогняна енергія, вона вплетена. І думка, яка про, про, пролітає через простори, не проносячи цю вогняну енергію, вона як жариночка, вона також формує певні поля, в яких ми існуємо. І я хочу вам сказати, друзі, що потрібно поставити акцент на тому, якого рівня помисли ви проводите через себе. І це не є думалка. Думка – це думалка. Це, скоріше, таке, знаєте, нав'язливе думання. Це думка, думалка. А мисль від слова мислити. Коли включається мисль, ото є творяща. І ще хочу сказати вам сьогодні важливу річ, яку? Важливо те, що логіка змінилася, пізнання, самопізнання, світ змінився, все змінилося. Ви можете молитися скільки завгодно, надіятися, ви можете намагатися змінити реальність або життя, але без когерентності вашого мозку і серця ви не здатні запустити в квантове поле нічого, ніякий сигнал, тому що вас там немає. Ви не можете туди потрапити, ваша магнітна амплітуда не проникає туди. Так от, друзі, що зараз важливо? Практикувати когерентність серця і мозку, запускати мисль, яка є творящою для вас. І я якраз зараз готую свій курс «Еволюція свідомості», який почнеться з сьомого лютого. Це буде курс саме налаштований на інтегровану роботу над собою, де можна розкрити саме таку здатність, таку здібність.
Нам потрібно з вами виходити за межі проблем, які блокують нашу енергію життя, для того, щоб звільнити її і направити на творення, на створення нової долі навіть своєї. Потрібно усвідомлювати своє призначення, своє покликання. Хто ти тут, для чого ти тут? І зараз якраз відкриваються ці знання. Багато чого доведено вченими. Я вже опираюсь на такі, знаєте, глибинні стародавні знання, я опираюсь на сучасні знання, я опираюсь на своє внутрішнє знання. Але той період, коли ми з вами насичували себе будь-чим, він скінчився. Прийшов час істинних знань про себе. І це істинне знання розпаковується тільки у вас всередині. Ми можемо активувати вашу здібність розкрити свій еволюційний потік, оту когерентність, яка зливається. Знаєте, чому ми втрачаємо енергії? Чому в нас в житті багато чого не виходить? Чому ми знедоленими себе відчуваємо часто? Навіть ті, хто зробив багато роботи над собою. От мені цікаво, знаєте, самі досліджувати цей процес. Знаєте чому? Тому що от робота мозку, мисль, мислення і амплітуда, магнітна амплітуда серця, коли вони зливаються, то немає розриву. Єдність відбувається. А це потрібно тренувати. Так що приходьте в мою школу вищої інтеграції людини на курс, перший курс в цьому році, який я для вас уже сформувала. Зараз почну його вже більше рекламувати, розповідати про це. Ми будемо займатися з вами просто таких в прямому ефірі, на таких великих вебінарах, де створюється саме поле для тренування ваших здібностей, для розпаковки всього, що ви носите в собі. І все це тільки для того, щоб ви могли жити в цьому світі. Тому що руйнування продовжується, вон ви бачите, землетруси, клімат змінився, землетруси вони йдуть. Незрозуміло, що твориться в політиці, в економіці, скрізь. І це все, друзі, для того, щоб повернути кожну людину в глибину самого себе. Отам тільки знаходяться відповіді. Тільки там ви створите собі сферу вашого життя, яку ви носите завжди з собою, де б ви не були. Тому я всіх запрошую. І ви знаєте, потрібно виходити за межі звичайного сприйняття. Щоб оце в якусь мить ми усвідомили, що ми вже підключені до того джерела, яке живить нас постійно, яке плекає нас, голубить, проносить крізь всі випробовування.
Розумієте? Потрібно вже знати це все. І я пропоную вам комплексний такий прохід, комплексне, інтегроване усвідомлення про себе, а не кусочками якимись там. Тому що прийшов час подавати щось абсолютно нове. І якщо ви готові, якщо ви визріли, ви можете приєднатися, ви можете придбати будь-який курс у мене на сайті, ви можете придбати мою, замовити мою консультацію персональну, ви можете взагалі робити будь-що, куди ваше серце потягнеться. Тому що зараз якраз уже той час. Прийшов час визрівання свідомості. Ми визріваємо. І я вам потім ще передам деяку дуже важливу інформацію в наступних відео про те, чому так, чому зараз важливо саме визрівання. Зріла свідомість вступає в свої права. Тому хто залишається ще десь там в зачіпочках якихось за е, дитячі якісь або підліткові примхи, вам прийдеться з цим все одно розпрощатися. А потрібна технологія, як це зробити швидко. Тому все в наших руках. Будь ласка, слідкуйте за об'явами. Я набираю унікальну групу. Це буде перший курс в цьому році. І він неповторний, його такого ще не було. Тоді бажаю вам всього зараз на дану мить найкращого. Мирного неба вам, друзі, світлого сонячного променю у ваше серце. І нехай наш світ стає кращим завдяки вам, мудрі неповторні громадяни світу. До побачення!